Центр «Вінсмарт» у середмісті Вінниці. Світлана Пшенична записує сина на гурток до школярик.
Сину шість років. Зараз останній клас в садочку. шість повних років планую пустити в сім років, але з шести до семи хочу, щоб він до школярів трошки походив. Щоб спілкування з дітьми було, адаптація, що це вчитель буде проводити навчання.
Заняття у центрі проводять для дітей від трьох до чотирнадцяти років. Для дорослих до тридцяти п'яти років є групи з англійської та польської мов, каже директор «Вінсмарту» Дмитро Мира.
До першого класу в нас є кілька категорій: це ранній розвиток, дошколярик, англійська мова і лего-конструювання. Для дітей від першого класу включно в нас є вивчення англійської мови, вивчення польської мови, творчість, бісерплетіння, малювання, футбол, авіамоделювання, технічна майстерня.
Аліна Педорук – викладачка англійської. Працює з дітьми з першого по четвертий класи. Каже, програма занять відрізняється від шкільної.
Кожен урок починається з різних питань і діалогів. Наприклад, там, як в тебе справи, яка погода, звідки ти. Ну, це якщо говорити про перший, другий клас. Якщо зі старшими, то вони, наприклад, вже стають в діалоги один з одним. І вони коли знайомляться, вони розповідають про себе, один про одного, наприклад.
Прийом заяв триватиме до п'ятнадцятого вересня. Далі формуватимуть групи та графік навчання. Усі заняття безкоштовні, каже Мира.
Потрібно особисто прийти на той центр, який найближче до місця проживання, або той центр, куди хочуть потрапити, побачити центр, познайомитися з педагогом, поспілкуватися, записати заяву, стати в чергу.
Триває набір й до спортшкіл, які працюють у громаді. З вересня групи початківців формують у семи міських та десяти обласних спортшколах, каже голова міського комітету з фізичної культури та спорту Сергій Краєвський.
Це у нас теніс, це легка атлетика та хокей на траві. Є у нас і веслувальний слалом, є і човни-дракони, є і вітрильний спорт, є і волейбол, є і гандбол. Всі двадцять вісім не буду перерахувати, але я впевнений, що навіть тільки в муніципальних школах кожен зможе знайти собі вид спорту по душі.
Записатися на заняття можна телефоном або в адміністрації спортшкіл, каже Краєвський. Їхні контакти є на сайті Вінницької міськради у розділі «Комунальні заклади».
Чи на ранок ходити, чи на вечір. Тобто ви обговорюєте це з адміністрацією, ви вибираєте ще собі і локацію, де вам зручніше. І після цього ви під'їжджаєте до тренера, і вже тренер з вами безпосередньо працює, тому що буде потрібно принести довідку про здоров'я, в принципі, це як і в загальноосвітню школу. І е, треба буде записати заяву від батьків, що е, вони записують дитину і погоджуються, і дають е, право дитині і можливість займатися. Батькам запропоную, як то кажуть, проявити ініціативу, перевести дитину, можливо, на одну секцію, спробувати іншу. Завжди у нас безкоштовно як в цілому заняття, так, звичайно, і заняття для того, щоб відчути, чи той вид спорту дитині сподобається, чи той.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.